Ось яка моя робота зранку для наших підписників, замовників. Дивіться, яка запечена, парує ще з неї. Зараз буду ставити кров'яночку, теж замовили. І покажу вам, коли поставлю її. О. Це запечена ковбаска. Не копчена, а запечена. Бо всі кажуть, що копчена. Ні, це запечена на дровах ковбаска. У неї смак зовсім другий, ніж в копченої. Зовсім, абсолютно не такий, як копчена.